Скоро в Києві може не залишитись жодної чистої водойми. І це не через глобальне потепління чи війну, а через те, що екологія перетворена чиновниками на стабільний жирний бізнес. КП «Плесо» під крилом КМДА і особисто мера Кличка підприємство, яке мало рятувати річки та озера столиці, само стало джерелом екологічної катастрофи. Багаторічні схеми буквально знищили водні ресурси міста. Гендиректор Савицький та екс-керівник департаменту екології КМДА Возний отримували підозри, але ніхто з них навіть не шорохнувся, бо система побудована так, щоб працювати попри кримінальні справи. Тож коли наступного разу побачите сенсаційне затримання в КМДА, не ведіться. Це не боротьба з корупцією, це банальний переділ потоків. На місце Возного поставили Іванова. І не для того, щоб щось змінювати. Кличко просто замінив деталі у старому механізмі, а сама машина, як і роками до цього, продовжує перемелювати бюджет і екологію Києва. Схеми Плесо – це вже не корупція, це мародерство. Фіктивні договори з ТОВ «Геомакс», десятки мільйонів на проєктах без жодної експертизи, як у випадку з озером Синє, набережна біля ЖК Русанівська гавань, яку мав оплачувати забудовник Сага Девелопмент Андрія Варваша, бізнес-партнера Кличка, однак чомусь опинилася на плечах бюджету. Понад 100 мільйонів гривень з кишень киян. Пісок, який добували під виглядом очистки водойм, не потрапляв на баланс міста, а в чорну продавався на десятки мільйонів тим самим девелоперам. І це тільки вершина айсберга. Провал роботи очисних споруд, неочищені стоки в Дніпро, тотально зношена техніка, відсутність меж водойм, хаотична забудова. КП давно перестало виконувати хоч якісь свої функції. Ми направили офіційні запити у всі можливі органи – КМДА, прокуратуру, поліцію, БЕБ, СБУ, екоінспекцію. У відповідь, як завжди, тиша. Тож питання просте. Якщо Кличко та його еко-команда настільки токсичні, чому жоден з десятків контролюючих органів їм навіть не заважає? Відповідь очевидна. Хочеш більше – наш телеграм.